За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
І зараз Зоря наближається до чужого штрафного майданчика. Вона вже тут. Вантух покотив. Удар, рикошет! Кутовий. Перший небезпечний момент. Одразу дуже небезпечний момент у луганської Зорі. Класне відкривання Романа Вантуха. Кисіль. Господар із м'ячем. Хороший пас від Кисіля. Попов чіпляється. І гарно покотив праворуч Попов. Це шанс для Одеси. Богдан Будко вище воріт. Не засмучує в цьому епізоді колишню команду Богдан Будко. Помітно хлюпає газон. Зараз на крупних кадрах це було дуже добре видно. Кирюханцев, Зоря в атаці. Класний пас, удар і сейв Рудька! Едуардо Герерро. Ще один шанс для панамця. І браво Артуру Рудьку. Витискає рукавички. Він реально витискає їх від води. Лє добряче над стадіоном Чорноморець. Потрошку застрягає м'яч навіть. Антюх. От звідси він віддав гольову передачу в матчі з Інгульцем. І схожу подачу зараз виконує Денис Антюх. Момент у Зорі, удар вище воріт. Олександр Яцик. Вимальовується серйозна перевага Зорі по ударах. Статистику нам показали чотири два за ударами на користь Зорі. А ось чотири три стає рахунок. Поки що лише за ударами. Знову дальня спроба від Чорноморця. І знову Янаков. І знову в ближній кут, знову точно, знову сейв Турбаєвського. Дуже багато знову. Але от дещо буде вперше, якщо не помиляюсь. Це кутовий Чорноморця. Рудько. Трошки менше хвилини лишається. Ох, яка втрата, але тут офсайд був. Я думаю, тут офсайд. А, диво порятунок і кутовий. Ви знаєте, не піднято прапорець.
Башич. Антюх. Лише лівою працює Антюх, видає цукерочку! І Едуардо Герерро! один нуль! Зоря повела в рахунку на п'ятдесятій хвилині. Просто гол-близнюк до того, що Зоря забила у ворота Інгульця. Єдине, що замикав тепер не Яцик, а Герерро. Ну, я так одразу сказав, цукерочка. Насправді, пасто хороший, але Герерро, те, як він пробив, це теж величезна майстерність. Отже, мінус Ігор Кирюханцев та Петар Мічин. І плюс е, два колишні гравці Минаю. Тимур Кораблін і Владислав Вакула з'являються в нашому матчі. Певне таке піжонство от в рухах Герерро мені простежується. Кораблін. Дальній удар! Ну як дальній? З, з лінії штрафного майданчика. В атаці Чорноморець. Шанс для Чорноморця. Удар! Ну це найкраще. Це найкраще, що було в Одеситі в другому таймі. Владислав Калин продемонстрував такі е, фірмові навички крайнього хава. Те, як відкрився, о, як обробив м'яч, як прибрав центр, пробив. Щось додає Євтухов. Пішла шоста компенсована хвилина. Горбач. Горбач біжить в кутовий прапорець. Виконує прострільну передачу, яка проходить. Беніто скидає! Момент! Кораблін під себе! Кораблін удар! Кутовий! І не буде кутового. Чи буде? Хотів сам забити Кораблін. Не буде кутового, буде фінальний свисток. один нуль. Зоря перемагає на виїзді Чорноморець. п'ятдесята хвилина, подача Дениса Антюха і розкішний удар головою від Едуардо Герерро. Перший гол для панамця, для забивного панамця в цьому чемпіонаті. Ну, в принципі, довго чекати не довелося. Вже в другому турі Герерро робить погоду, робить результат, як мінімум, в Одесі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.